Усім привіт! Сьогодні ми будемо продовжувати нашу тему прийменників, а саме la preposizione di, прийменник di. Якщо ви є готові, тоді давайте розпочинаємо. Отже, перший випадок, коли ми будемо використовувати прийменник di, це коли ми будемо говорити, звідки ми є родом, а саме з якого міста. Наприклад, io sono di Київ, я є з Києва. Noi siamo di Londra, ми є з Лондона. Tu sei di Roma, ти є з Риму. Наприклад, також ви можете говорити Sono Ucraina di Odessa, тобто я є українка і я є з Одеси. Sono Ucraina di Odessa. Дивіться, зверніть увагу, ви тут іменно будете ставити прийменник di перед містами, не перед країнами, добре? На це зверніть увагу. Прийменник di ставиться перед містами, бо іменно з якого міста ви є родом, тобто звідки ви походите. Наприклад, вас питається, di dove sei? Коли вас питаються di dove sei, звідки ти є родом, ви тоді можете говорити Sono Ucraina di Харків, тобто я є українка, я є з Харкова. Можете сказати Sono Ucraino di Тернопіль, тобто я є українець і я є з Тернополя. Тобто ви можете, ну, ви знаєте, що essere відповідності до хлопця чи до дівчини, до нашого роду ви будете говорити sono ucraino, oppure sono ucraina, oppure sono siamo ucraini, ми є українці, siamo ucraini е, di Чернівці, тобто ми є українці і ми є з Чернівців, так? Oppure siamo ucraine di, е, non so, di, е, di Вінниця, тобто ми є українки і ми є з Вінниці. Тобто, добре, в відповідності до essere, тобто хто це буде говорити, ви будете міняти закінчення essere, або ніби якби жіночий рід це А закінчення, чоловічий О, множина І, множина дівчата це буде М, так? І тоді ви говорите ще з якого міста. Di Київ, di е, Харків і так далі. Дивіться, далі. Ми будемо використовувати прийменник di, коли ми будемо говорити, кому річ належить. І будемо відповідати на такі питання чий, чия, чиї. Наприклад, La macchina di Marco è rossa. La macchina di chi, тобто машина, ніби є Марка, є червона. La macchina di chi, машина чия, la macchina di Marco, машина Маркова. Так, тобто вона є червона. Gli amici di Gianni sono simpatici. Е, друзі Джані є приємні. Gli amici di Gianni, ой, лі, вибачте, gli amici di chi, тобто друзі чиї, gli amici di Gianni, друзі Джані, та, вони є приємні, sono simpatici. La casa di mio padre è grande, тобто будинок мого батька є великий. Та? La casa di chi, тобто будинок чий, la casa di mio padre, будинок мого батька.
Добре, або дивіться, il vestito di Marta è bellissimo. Il vestito di chi, тобто плаття чиє, тобто плаття Марти є прекрасне. Il vestito di Marta, плаття Марти. Добре? Ось така конструкція, коли ви говорите, ніби якби кому ця річ належить, ви тоді перед назвою цієї людини говорите прийменник di. І так само, коли ви говорите, звідки ви є родом, іменно перед назвою міста ви говорите прийменник di. Добре? Запам'ятали? Ідемо тоді далі. Отже, друге. Коли ми будемо говорити про час, тобто ми будемо, у нас таке може бути питання, quando, коли, так? Дивіться, зверніть тут увагу, тут ви можете говорити перед частинами доби або е, пори року, так само ви можете говорити, бо quando ви можете сказати літом, зимою, так? І ви так само можете ставити як прийменник di, але також ви можете ставити артикль. Дивіться, наприклад, Di sera guardo la tivù, di sera guardo la tivù, тобто ввечері я дивлюся телевізор, та? Або можете сказати la sera guardo la tivù, тобто ввечері я дивлюся телевізор. Це буде одне й те саме. Тобто ви можете і так сказати, і так. Тобто це не буде помилка. Ви можете сказати di mattina faccio la doccia oppure la mattina faccio la doccia. Тобто ви можете сказати di mattina, а можете сказати la mattina. Тобто зранку я приймаю душ, ну і так само буде зранку я приймаю душ, та? Тобто нічого не міняється. Di solito, eh, di pomeriggio bevo il tè. Тобто di solito зазвичай другу частину дня я п'ю чай. Дивіться, di, е, наприклад, quando bevi il tè, quando bevi il tè, тобто коли ти п'єш чай. Di solito di pomeriggio bevo il tè, тобто зазвичай я другу частину дня п'ю чай. Добре? Ніби quando, коли, di pomeriggio, тобто другу частину дня, quando, коли, di mattina, зранку, тобто е, quando, di mattina, quando di sera, quando di pomeriggio, quando, дивіться, d'estate lavoro sempre meno e riposo di più. Літом я працюю менше, e riposo di più і відпочиваю більше. Quando d'estate, тобто коли, літом. Добре? І так далі. Mi piace camminare di sera. Мені подобається прогулюватися ввечері. Тобто camminare йти пішки, ну тут і в нашому випадку, типу, як вона перекладається, прогулюватися, добре, розуміється. Далі. Прийменник di ви будете використовувати, коли ви будете говорити про вік людини в реченні. Добре, наприклад, La ragazza di diciannove anni è andata all'estero. Тобто дівчина дев'ятнадцять років поїхала за кордон. Так? Тобто la ragazza di diciannove anni. Тобто перед віком diciannove anni, тобто ви ставите прийменник di. Di diciannove anni. Добре? Або I bambini di sei anni devono andare a scuola. Тобто діти, які мають шість років, повинні йти до школи. Або, там, наприклад, шестирічки, вони повинні йти до школи. Та? I bambini di sei anni. Тобто діти перед роком ніби шість років ви ставите прийменник di, di sei anni. Devono andare a scuola.
Oppure i minori di diciotto anni non possono guidare l'auto. Тобто i minori менші за вісімнадцять років, ну тобто якби, е, діти менші, та? Тобто і, і, і minori, тобто якби менші за вісімнадцять років не можуть керувати е, машиною. I minori di diciotto anni non possono guidare l'auto. Добре? Тобто, значить, тут що ви маєте запам'ятати, що перед частиною доби, перед порами року, тобто, коли у вас є питання quando, коли, на таке питання ви будете відповідати, наприклад, і ставити прийменник di перед, е, ну, то, перед, наприклад, частиною доби, чи перед порою року, або, ну, перед порою, пор, перед порою, перед, е, перед порою року, так? Вибачте, якщо щось е, помилилася знову слово. І також перед віком. Добре, ви завжди будете ставити прийменник di. Ідемо далі. Отже, також ми прийменник di будемо використовувати тоді, коли ми хочемо сказати, з якого матеріалу є створена річ. Тобто, з чого, або тобто, який цей матеріал, ну, тобто, який цей матеріал, тобто, ну, оця річ, ніби, ну, ніби яка, яка вона, та? Наприклад, дивіться, La camicia di cotone, тобто la camicia di cotone – це є ніби сорочка з котону, або ніби котонова сорочка. Тобто, яка сорочка? Вона є котонова сорочка. La camicia di cotone, va bene? Або la finestra di vetro. Тобто, дивіться, вікно, вікно воно з чого, тобто, якби створено. Тобто, вікно воно є стекляне, стекляне, та? І тому воно буде di vetro, тобто, з, ну, типу, якби скла. La finestra di vetro. Тобто, ніби якби la finestra di vetro, тобто, якби вікно з скла. Не з такого плану. Ну, не знаю, як так дослівно вам перекладалося. Тобто, з чого цей матеріал, тобто, з чого ця річ є створена? Наприклад, дивіться, il tavolo di legno è grande. Ну, це я вже так сказала. Дивіться, il tavolo di legno è grande, тобто, е, ніби якби дерев'яний стіл є великий. Тобто, стіл він з чого створений? Він створений з дерева. І він є великий, так? Тобто, il tavolo di legno е, з дерева. Далі, коли ми вказуємо тему, про яку говоримо. Дивіться, наприклад, Chiara parla sempre di politica. Тобто Chiara parla sempre di politica. Тобто Кіара говорить завжди про політику. Тобто, ну, di che cosa lei parla? Di politica. Тобто, про що вона завжди говорить? Вона говорить про політику, так? Або hai comprato il nuovo libro di italiano? Тобто ти купив нову книжку з італійської мови. Hai comprato il, eh, il, il nuovo libro, тобто il libro di che cosa? Дивіться, il libro di che cosa, тобто книжка з чого? Книжка з італійської мови. Тобто ми іменно фіксуємо, з чого ця книжка. Добре? Mi piace parlare di musica. Тобто мені подобається говорити, про що іменно мені подобається говорити. Di che cosa mi piace parlare di musica. Мені подобається говорити про музику. І перед музикою, тобто я іменно акцентую увагу, що мені подобається говорити про що, тобто про музику, di musica.
Далі, сьоме, це коли ми вказуємо автора фільму, роману, художнього твору. Добре? Тобто перед, значить, перед е, назвами авторів. Дивіться, наприклад, Mi piace molto la musica di Mozart. Мені подобається дуже сильно музика Моцарта. Mi piace molto la musica di Mozart. Тобто di chi, тобто типу музика чия, музика Моцарт. Ну, тобто музику, яку написав Моцарт, так? Questo dipinto è di Leonardo da Vinci. Тобто ця картина, вона є Леонардо да Вінчі, тобто її намалював, так? Тобто ніби questo dipinto è di Leonardo da Vinci. Тобто це ніби я би цю картину намалював Леонардо да Вінчі. Далі. Ho letto il libro Eneide di Іван Котляревський. Тобто я прочитав книжку Енеїда е, Івана Котляревського. Добре? Так само, як, ну, типу, я прочитала, бо я дівчина, я скажу ho letto il libro, тобто я так само, тобто, прочитала, я буду дівчиною, так? Е, Енеїду Івана Котляревського. Між іншим, я дуже хочу її прочитати. Я її, на жаль, не читала, але тепер хочу її почитати. От. Тому, якщо щось, тобто перед назвами художниками, перед авторами е, якихось творів, тобто ви берете, ставите прийменник di. Добре? Далі йдемо. Е, прийменник di ми говоримо тоді, коли хочемо сказати частина від цілого. Тобто це як розуміється? Наприклад, от я питаюся, quanto costa un chilo di patate? Дивіться, там патати може бути і десять кілограмів, і двадцять кілограмів, але я питаюся іменно тільки один кілограм мене цікавить. І коли я скажу, типу, un chilo, ну, знову ж таки, di che cosa, тобто кілограм чого? Кілограм картоплі. Quanto costa un chilo di patate? Тобто, скільки коштує кілограм картоплі? Puoi comprare un pacco di biscotti, per favore? Тобто, можеш купити е, пачку печення, тобто, е, там може бути, дивіться, там може бути десять пачок, і може бути двадцять пачок. Але ви питаєте, чи, тобто людина вам може купити одну пачку di biscotti. Puoi comprare un pacco di biscotti, per favore? І так далі. Так, добре? Або далі. Devo comprare un metro di stoffa. Тобто я повинна купити метр е, тканини. Знову ж таки, тканини може, там є багато, тобто в магазині, та, але вам іменно треба метр тканини. Devo comprare un metro, eh, un metro di stoffa. І далі є в нас такі сталі вирази. Добре, от вони просто перекладаються, от вони так і є, пояснення нема, воно так має бути. Добре, і все. Наприклад, di tanto in tanto – це час від часу. Добре? Наприклад, di tanto in tanto guardo la tivù. Тобто час від часу я дивлюся телевізор. Di tanto in tanto. Тобто час від часу, так?
Дивіться, essere di fretta, я іменно поставила essere di fretta в закінченій формі essere, бо у відповідності до того, хто буде говорити, чи дівчина, чи хлопець, так? Тобто ми можемо, ну, наприклад, от сказати Ti richiamo più tardi perché sono di fretta. Тобто perché adesso sono di fretta, тобто або perché ora eh, sono di fretta. Тобто я тобі передзвоню пізніше, тому що я зараз поспішаю. Добре? Essere di fretta, тобто ніби поспішати по-іншому. Добре, коли ви поспішаєте, наприклад, ви скажете, наприклад, sono di fretta, mi scusi. Тобто, вибачте, я поспішаю. І втікаєте туди по своїх справах. Di solito, як ви вже знаєте, це, напевно, буде зазвичай, так? Di solito mi sveglio alle nove. Тобто, зазвичай я прокидаюся в дев'ятій годині. Так? Di solito mi sveglio alle nove, так? Далі, di male in peggio, дивіться, di male in peggio – це такий сталий вираз, ніби якби все гірше і гірше. Дивіться, male – це погано, peggio – це ще гірше. Тобто, як ніби від поганого до гіршого, але воно перекладається все гірше і гірше. Вони так говорять, di male in peggio. Добре, далі, дивіться. Є от такий сталий вираз, як mal di. Добре, іменно, наприклад, ho mal di testa. Тобто, якщо ви говорите, що у вас болить голова, і ви говорите ho mal di testa, добре? Або, ну, тобто, якби е, mal di testa, тобто це є ніби головна, головна біль. Ho mal di testa, тобто мене болить голова, та? Ho mal di gola, тобто мене болить горло. Тобто це по-іншому я маю ніби біль в горлі, десь такого плану буде дослівно, якщо перекладати. Наприклад, ho mal di denti, тобто мене болять зуби. Добре? Тобто ось тут mal di, от, і ви тоді після цього говорите, що там у вас болить. От це є сталий вираз. І дивіться, і на підкінець я написала дієслова, е, що використовують таку форму, ніби дієслово, плюс е, прийменник di і знову дієслово. Добре? Наприклад, такі дієслова як credere, вірити, essere convinto, бути переконаний в чомусь, decidere, щось вирішувати, essere sicuri, е, sicuro, бути в чомусь впевнений, та? Pensare, думати, sapere, тобто знати, aspettare, чекати, dire, казати, scegliere, вирішувати щось, ну, тобто, ой, мала на увазі вибирати, тому що decidere буде вирішувати щось, а scegliere буде вибирати, так? Е, дивіться, е, dispiacersi – це є verbo riflessivo, це коли вам щось є жаль, наприклад, mi dispiace, тобто мені жаль, та? Тобто ви там використовуєте ніби якби verbo riflessivo, тобто зворотнє дієслово, так? Finire – закінчувати завжди, тобто після таких дієслів ви завжди будете ставити прийменник di. Scoprire, тобто щось відкривати для себе, щось взнавати для себе нове, capire, щось розуміти, escludere, щось виключати, тобто, знаєте, списку, щось там цей, chiedere, запитувати, sognare, мріяти, accorgersi, тобто, знаєте, як, наприклад, non mi sono Non mi sono accorta. Тобто це коли ви на щось не звернули увагу. Добре? Lamentarsi, тобто щось скаржитися. Наприклад, sto pensando, дивіться, sto pensando, тобто я зараз ніби якби думаю. Про що я думаю? Di che cosa sto pensando? Тобто про що я думаю? Sto pensando di cambiare casa, тобто я думаю, що поміняти хату. Добре? Або ho deciso di andare in vacanza in Ucraina, тобто я вирішила, що на відпустку я поїду в Україну. Так? Е, ho deciso di andare in vacanza in Ucraina. Тобто я, я поїду ніби якби на відпустку в Україну. Я вирішила. Ho deciso di che cosa hai deciso? Тобто ho deciso di andare. Тобто я вирішила їхати, та? Дивіться, і зверніть увагу, наприклад, pensare, тоді ви берете дієслово, тобто pensare відміняєте, та відповідно до чого, ну, як ви це будете говорити. І наступне, тоді ви ставите прийменник di, і наступне дієслово ставите в закінченій формі. Бачите? Cambiare, andare, добре? Ну, тут і по-іншому вже sono sicuro di questo, тобто я є впевнена в цьому. Sono, наприклад, sei sicura di che cosa, тобто, тобто ти в чому є впевнена? Sono sicura di questo, тобто я є впевнена в цьому, так? Ho sognato di viaggiare, знову paesi lontani, тобто я мріяла подорожувати ніби по далеких країнах, так? Тобто viaggiare я поставила знову ж таки в закінченій формі. Mi lamento di lavorare troppo, тобто я скаржуся, е, ніби, е, що багато працюю, тобто по-іншому, та? Mi lamento di lavorare troppo. Тобто я скаржуся, що я багато працюю. Credo di aver capito, тобто я сподіваюся, я вірю в те, що е, я зрозуміла, так? Di aver capito, тобто, що я зрозуміла з того всього, що тут написали, <laughs> так? Тут credo di aver capito, тобто я, я, я вірю в те, що я все зрозуміла, десь в такому плані, що я зрозуміла. Дивіться, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео вам було корисним. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі і бажаю вам, щоб вас Бог оберігав і ваші сім'ї. Дякую вам за увагу.